Норм чи стрьом запізнюватись на перший урок?
Норм! Норм!
Норм чи стрьом не виконувати ДЗ?
Стрьом.
Норм чи стрьом списувати на самостійних роботах?
Стрьом.
Норм чи стрьом прийти без зошита на урок?
Норм.
Норм чи стрьом не вивчити вірш з Укрліт?
Стрьом!
Норм чи стрьом не брати з собою зошити?
Норм.
Норм чи стрьом піти до медсестри, щоб прогуляти урок?
Норм. Норм.
Норм чи стрьом вивчати вірш на перерві?
Норм.
Норм чи стрьом прийти на урок без підручників?
Стрьом.
Норм чи стрьом піти до медсестри, щоб не сидіти на уроках?
Норм.
Норм або стрьом списувати домашні завдання на уроці?
Норм.
Норм чи стрьом стояти всю перерву по булочки?
Стрьом.
Норм чи стрьом списувати домашні завдання на уроці?
Стрьом.
Норм або стрьом запізнитися на перший урок?
Стрьом.
Норм або стрьом не брати підручники?
Норм.
Норм або стрьом не виконувати ДЗ?
Норм.
Норм чи стрьом прийти на фізкультуру без спортивної форми?
Норм.
Норм чи стрьом вивчити вірш на перерві?
Норм.
Норм або стрьом не вивчити вірш на уроки літератури?
Норм.
Норм чи стрьом любити наших вчителів?
Норм!